Запрошую вас прогулятися Paris з ось таким фотопутівником Le Guide Vert. Трохи знаю це місто, бо бувала там декілька разів і багато ходила пішки. Місто парків, музеїв, неймовірної архітектури різних століть, місто проспектів і маленьких вуличок, затишних кав'ярень та мішленівських ресторанів. Хочу показати вам ось таку схему, де ви бачите La Grande Arche, велику арку, et Notre-Dame de Paris і собор Паризької Богоматері. Тут видно, що арка настільки велика, що в неї можна вписати фасад собору. Сама арка знаходиться в бізнес-кварталі La Défense і виглядає ось так. Як на мене, не менш вражаюче, як і сам собор Паризької Богоматері. Величезна арка є серцем кварталу La Défense, а Нотр-Дам є серцем Парижу, яке продовжує битися навіть після серйозного поранення у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Paris sera toujours Paris.